Так, пишу швиденьке відео. Багато дуже запитань по нестандартним частотам. В приладі воно все є. Особливо багато запитують про частоту нових модулів 400, 500, 600. Дивіться, це все. Бляха. Так зафіксувати камеру. Це вже все існує. Так, зараз у нас сама багата діаграма, то є РЕП. Якщо у нас якась жужжалка залетіла на 500, беремо ще діапазон, вибираємо FPV 300. Все, зараз ви маєте весь FPV-шний діапазон від 200 МГц до 450 МГц. Якщо за 450, це ми знов йдемо. Ну, хай буде так, як включено. Було РЕП. Нам зараз треба 400 та вище. Далі, де воно знаходиться? Ще діапазони. FPV 300 я вам вже показував, це до 450 МГц. Від 200 до 450. І зараз оцей діапазон, там де 500-600, ще, тобто ще раз. Так, вернемося з самого початку, бо я вже наговорив. Ще раз РЕП, далі ще діапазони, далі ще діапазони, далі ще діапазони. І тепер ми <clears throat> вибираємо оце от ДМХ, дециметрові хвилі колись. Ось, власне, і тепер ви від 400 до 500 бачите той діапазон. Так само і далі там можна вибрати ті частоти від 700, ну від 700 там вже можна, там де є РЕП. Де тут наші по нас нестандартних? От тут 300, 300 то вже є там в тому діапазоні, там де FPV 300 пише. Так, а якщо вам треба вище, ось тут з самого початку ще раз покажу. Це вже той найвищий діапазон, там де 600 і 500, 600. Тобто по стандартну РЕП.
РЕП, меню, ще, діапазони, ще, ще. І тепер вибираємо ТБ 474 864, тобто від 474 МГц до 864. Тобто вам буде показувати FPV-шки від 460 МГц майже до 8, ну да, майже до 840. Ну, то вже орлановські частоти. Тобто все є, тільки трошки треба було пошукати. Думав, буде коротке відео, трошки затягнулося. Ну, то таке.